В Івано-Франківську засніжило. Раптовий снігопад не застав комунальників зненацька, стверджують в департаменті ЖКГ. До різкої зміни погоди комунальники підготувалися заздалегідь. У наявності 700 тонн піщано-соляної суміші. Її вистачить приблизно на місяць роботи. За умови рясних снігопадів. Спецтехніка готова виїхати на міські вулиці за першої потреби.
Сьогодні за 6 години в місті почав падати сніг. Десь близько половини сьомої дві піскорозкидувальні машини виїхали в місто. Були посипані шляхопроводи, мости міста, оскільки, щоб, так скажімо так, перестрахуватися, оскільки як такого морозу не було, відповідно, надалі здійснювати роботу по посипанню доріг чи розгортанню снігу. Наразі такої роботи у нас немає.
Болото під ногами, мокрий сніг зверху, плюс вітер. Івано-франківці не знають, кого звинувачувати у дискомфорті. Під обстріл зазвичай потрапляють комунальники, яких наразі на вулицях не видно.
Потрібні, звичайно, що потрібні, щоб робити порядок. То всюди води.
Що вони би мали робити сьогодні?
Ну, хоч води знімати, страшні води на дорогах, не можеш пройти.
Саме сьогодні посміхатись і прибирати сніг. <laughs> Але погода як?
Як вам така
Ну, жду сонця. Я думаю, все розтане і мені не здається, що багато снігу. Все тає, все добре.
Комунальники потрібні на вулицях зараз.
Чому? Що вони мали би робити?
Потрібно підтримувати порядок.
Яка їх робота сьогодні мала би полягати?
Зараз?
Так.
А в даний момент? Ну, в даний момент, напевно, що не потрібно. Холодно, шкода їх.
Комунальників не видно, бо наразі такої потреби немає, переконують у департаменті ЖКГ. Вони працюють у звичному режимі, а в екстреному порядку прибиратимуть вулиці, коли вже випаде великий сніг. Для цього галузевий департамент закупив лопати та інший інвентар. Тоді ж і розсипатимуть піщано-соляну суміш на зледенілі тротуари та дорожнє покриття.
Стосується це і прибирання прибудинкових територій, і комунальне підприємство ІРЦ, і наше менше підприємство «Дирекція замовника», всі їхні двірники також будуть посилено працювати для того, щоб забезпечити і посипання, і відкидання снігу.
Снігоприбиральні машини та інший спецтранспорт вирушать на міські магістралі на вихідні. Саме на суботу та неділю гідрометеоцентр прогнозує зниження температури до мінус 9 градусів. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.